Дональд Трамп – наступний президент Сполучених Штатів Америки, якщо, звісно, не станеться якихось дивних форс-мажорів. Його обрали американці. Обрання Дональда Трампа викликало паніку. Помірковану, але паніку серед проукраїнських верств населення. Так же сталося, що у нас в Україні є проукраїнські верстви населення і чомусь дивним чином, можливо, завдяки силовим відомствам, все ще залишились проросійські верстви населення. Вся кампанія Трампа була побудована таким чином, що у українців, у переважній більшості, принаймні українців, склалось відчуття, що Трамп проросійський. Більш того, у росіян також склалось відчуття, що Трамп проросійський. Його неконкретні заяви з приводу допомоги Україні, загальні фрази про припинення війни, явно проросійські заяви його майбутнього можливого віце-президента і, звісно ж, мільярдера Ілона Маска, все це вкупі змушує і досі залишає варіант, дуже неприємний для українців, з приводу того, що Трамп буде тиснути на нашу державу, буде закінчувати війну, ламаючи Україну через коліно, допомагаючи росіянам, залишаючи їм території. Все це дуже не подобається. Все це викликає певні панічні настрої. Що хочу сказати з цього приводу? Мені дуже не подобається те, що говорив Трамп. Мені досі дуже не подобається те, що він говорить. Мені не подобається його оточення, мені не подобається його журналіст, який бере інтерв'ю у Путіна. Мені не подобаються конгресменки на кшталт Спарц, які гальмують поставки в Україну зброї. Мені все це дуже не подобається. Для мене Трамп на сьогоднішній момент, як і місяць тому, ніхто. І лише від його поведінки залежить, як я його буду сприймати. Чи він залишиться ніким, що маловирогідно, чи він стане для мене ворогом, який підтримує Путіна, чи він стане надійним партнером України, якого я буду поважати, якому буду дуже вдячний. Але що стосується паніки, саме для цього я і записую це відео. Багатьох українців дуже бентежить і дуже хвилює питання того, що Трамп зупинить поставки зброї, що Трамп почне ігнорувати Україну. І я вам хочу нагадати, друзі, що на початку 2022 року Сполучені Штати вже ігнорували Україну і майже не допомагали їй. Посольство Сполучених Штатів виїхало з України. Нам подарували джавеліни і нлави. Більше зброї у нас не було. Відверто кажучи, ми були босі і голі. У нас автівок з вантажних роздавали автомати Калашнікова російського зразка і по кілька магазинів до цих автоматів. Прямо от на вулиці роздавали, настільки у нас нічого не було. За ці 2,5 роки Сполучені Штати Америки, наші іноземні партнери, змушені були передати нам велику кількість зброї. Ми стали більш озброєними, більш навченими, більш досвідченими. Ми набагато сильніші, ніж були. І ще тоді Путін, маючи величезний людський ресурс, маючи величезний технічний ресурс, не зміг нічого зробити з Україною. Зараз, коли Росія послаблена, зараз, коли в Росії закінчуються люди, невже ви думаєте, що якщо Трамп скаже сьогоднішній Україні, у якої вже є F-16, у якої є Петріот, у якої є Атакамс і інша зброя, то ми станемо слабкішими, ніж в 2022 році? Справа в тому, що під час цієї війни Росія стала набагато слабкішою, ніж була. Україна, не дивлячись на всі скептичні заяви, не дивлячись на весь песимізм, стала набагато сильніше. На превеликий жаль, у нас гинуть люди. На превеликий жаль, їх стає менше. Але в Росії цих так званих людей стає набагато менше, ніж у нас. Росія несе величезні втрати. За один тільки останній рік було знищено більше 3000 лише танків, не кажучи вже про іншу зброю. Ми вже воювали без допомоги американців, ми вже воювали без допомоги європейців. Ми воювали без будь-якої допомоги всього світу. Перші кілька місяців початку повномасштабного вторгнення світ просто дивився, очікуючи, що Росія нас загризе. І цього не сталося. Зараз у нас набагато більші зуби. Зараз ми набагато сильніші. І так, якщо Трамп буде підтримувати Україну, буде давати їй зброю, гроші, ракети дальньої дії, ми дуже швидко переможемо Росію. Якщо Трамп цього всього не буде надавати, Ми переможемо Росію також, але, можливо, не так швидко. І для цього у нас в тому числі є Європа, яка вже заклала в бюджет гроші, яка заклала допомогу. Є НАТО, яке також заклало нам допомогу. Буде важче без допомоги американців. Але все одно буде перемога. Обрання Трампа не привід панікувати, обрання Трампа тим більше не привід здаватись. Я сподіваюся, що ніхто про це не думає, окрім проросійських політиків, проросійських депутатів, які зараз радіють гучно, радіють показово і радіють саме тому, що сподіваються, що Трамп буде підтримувати Росію. Радіють і російські політики. Не всі. Деякі висловлюють обережність, деякі висловлюють занепокоєння. Але і Росія, і проросійські політики, які досі залишились в Україні, радіють перемозі Трампа. Я дуже сподіваюся, що він їх розчарує. Я дуже сподіваюся, що у мене буде привід вибачитись перед Трампом. І я дуже сподіваюся, що настане день, коли я скажу: Дональд, звісно ж, в ефірі каналу Ісландія, Дональд, пробач мене за те, що не вірив в твою надійність. Сподіваюсь, він зробить мені такий подарунок. Можливо, через місяць, можливо, через 3 місяці, можливо, через рік. Але у Дональда, на відміну від дуже великої кількості людей, є чудова можливість отримати вибачення Володимира Петрова. І я дуже сподіваюся, що він цим шансом скористається. Не панікуйте, не переживайте. Україна перемагала і буде перемагати. З Дональдом Трампом, без Дональда Трампа, зі Сполученими Штатами Америки, без Сполучених Штатів Америки. Вже ви думаєте, що весь цей довгий шлях був лише для того, щоб потім обрали Дональда Трампа і ми здались. Звісно ж, ні. Україна переможе, тому що у неї і чудові військові, і чудові громадяни. А президенти різних інших країн і їх обрання – це вже просто різні фактори, які, звісно ж, на щось впливають, але не докорінно. Я вас всіх обійняв. Не переживайте, все буде Україна.